Ці матраци то мега преміального класу, але вони не рахуються дорогі. Наприклад, оцей матрац висотою 35 см, там і пам'ять є, і латекс, і незалежна пружина, і 9 зон жорсткості. Ціна цього матрацу, дивіться, що тут пише, дивіться. Тут пише безсонні, безсонні. Тобто, то означає, що будете спати дуже класно, будете висипатися і будете йти на роботу, таке ніби ви випили такий якийсь енерджайзер. Дивіться, ціна такого матрацу в розмірі 1,60 м на 2 29 тисяч гривень. Висота 35 сантиметрів. Оце висота його 35. Ціна цього матрацу 23, зараз на нього акція, висота 30 сантиметрів. Ціна цього без пружинного висота 27 сантиметрів. Ціна у цього, отак, дивіться, отак, бачите, оцього. Ціна цього 23 тисячі гривень без пружини. І ціна цього висота 32 сантиметри. Оцей має 32 сантиметри, ціна його так само 23. Так що кому треба матрас дуже хороший, який коштує на ринку біля 40, звертаємося до мене. У мене є дуже цікава пропозиція для вас. Доставка в будь-яке місто України безкоштовна. А кому треба, наприклад, оту лавку зі столом, ціна 25, дам під оплату частинами. Дуже все просто. Так що звертаємося. А ще кому треба таке крісло? Таке крісло взагалі ідеальний варіант. З дерева все чітко зроблено. Ціна такого крісла 27 тисяч гривень. Зробимо під оплату частинами. Все, миру всім, па!